Вітаю! Ви на каналі Квітка Помідора. Мене звуть Наталія. Сьогодні хочу показати вам свою нову трояндочку. Буквально вчора її висадила, троянда Мокароза. Це я вже купувала тут у нас у місцевих дівчат кущики. Колір цієї троянди на всіх сайтах, де я бачила, він трошечки відрізняється. Вживу я її не бачила. А на сайтах він цей колір такий ніжний, буває в рожевих, рожево-кавовий такий відтінок, буває більш такий жовтий з кавовим відтінком, буває прям такий кавовий, такий кава з молоком. Коротше, не ясно, якого вона справді кольору, але всі ті <laughs> кольори, які я бачила на Ютубі і на фотографіях, вони мені всі подобаються. Тож мені дуже цікаво дійсно побачити, яка це трояндочка. У неї дуже гарний такий кущик, невеличкий, до 70, здається, сантиметрів він виростає, компактний, дуже гарний. І дивіться, який гарний кущик. Скільки в ньому гілочок і коріннячко було добре. Ще й мені пані Тетяна антихрущ пакетик поклала до трояндочки. Ще одну я в неї замовила, чекаю, коли вона приїде. Ну, це тут по місту. І замульчувала також я її сосновою корою, щоб трошечки тримала вологу і підкислювала ґрунт. І оце думаю, це ж наскільки кращий цей кущик порівняно з тим, що я купувала в антуражі. Зараз ми з вами, до речі, подивимося, як себе почуває той кущик. Ну, а цей ось я вам показую. Великий кущик з нормальними корінчиками. Я сподіваюся, що все добре вкоріниться і вже наступного року, ну я не знаю, буде квітка наступного року чи ні. Кущик начебто величенький. Ну, буде, то буду дуже рада, ні, то почекаємо. Ну, що ж. Так мені захотілося троянду в цьому році. Я планувала, що не буду садити, що вже спочатку наведу лад на ділянці, бо трояндам треба ж постійне місце. Думала, вже як буде десь у мене місце для троянди, коли вже буде лад, коли я буду розуміти, де в мене город, де в мене сад, і тоді вже буду висаджувати троянди. Але так нестерпно щось в цьому році захотілося завести троянди, що вже ось дві я і посадила, і ще одну чекаю. Ну, а зараз давайте подивимось на те нещастя, що мені антураж прислав. Ось вона. Виглядає начебто непогано, роса на ній, тургор на листях є. Ну, не знаю, чи вона прийнялася, я так розумію, буде очевидно вже наступного року. Бо зараз вона ж у горщику була, і ясно, що вона так швидко не зав'яне, якщо навіть щось не так. І ось, мені здається, починається якась на ній хвороба, ні?
Хто знається на трояндах, оці чорні плямочки щось мені не дуже подобаються. Мабуть, треба чимось її побризкати. Ну, а так, начебто жива. Я не пам'ятаю, чи був оцей листочок чи ні, чи це вже нове. Ні, мабуть, був, бо так швидко, мабуть, не виріс би. Ну, поки що все нормально. Сподіваюся, що таки виживе і ця трояндочка в мене. Ну, в принципі, все з того замовлення в мене прижилося. Ось біла шавлія. Вона, до речі, найгірше приживалася, вона дуже так хворіла, важко їй було звикати до нових умов, але я бачу, що вже все, вже вона адаптувалася. Листячко вже стоїть гарненьке, начебто і молоденьке вже росте потрошечку. Ну, принаймні, вона точно житиме, я так думаю. Бо, ну, такий період, коли було прям видно, що їй недобре, він вже у минулому. Як не дивно, от саме шавлія, ну, найгірше приживалася з цих трьох. Ну і зараз давайте глянемо хосточку з того замовлення. Ось ця хоста Франсе. На камері вона виглядає значно краще, от значно краще. Взагалі там, ну, прям, може, і нема до чого придратися, якщо я дивлюсь на монітор, але якщо я дивлюсь на саму квіточку, то вона досить нещасна. У неї прям такі прозорі жовті листя. О, може так краще видно. Бачите, вони такі кволі, нещасні, прозорі, жовтенькі. Ну, воно, в принципі, вже і осінь. Якби чогось від квітки вимагати такого надприроднього і нелогічно. Ну, я думаю, що все ж таки вона приживеться і вже наступного року весною буде більш здоровою, більш гарною, і вже я побачу всю її, ну, не всю, звісно, вона так швидко не розкриється, але вже я сподіваюся, що вона буде більш здоровою в наступному році. І моя, о, господи, як вона називається? Гортензія. Ваніла Фрайс. Зараз виглядає ось так. Так цікаво спостерігати. Я ще не бачила, як вони розкриваються, ці квіточки. Дві ось такі гілочки. Я дуже сподіваюся, що вони встигнуть процвісти. Ну, не в тому сенсі, щоб прям мені дуже хочеться такої краси будь-якою ціною, в тому сенсі, щоб для квітки не було якихось негативних наслідків. Я не знаю, чи можна їй зараз цвісти, чи ні. Сподіваюся, що все буде добре. Так, ну раз уже пішли по квітам, ось так виглядає зараз моя Гейхера, яку я влітку купувала, кущик був величенький, але ну, так співпало, що я висадила квіточку і почалася спека неймовірна. І хоча тут і тіньочок, і багато квітів високих поряд, але все одно важко було приживатися, коріння було відкрите під час покупки, плюс пересилка, то важкувато було. Але, в принципі, ну, я так вважаю, що прийнявся кущик. Єдине, що я не знаю, він дуже маленький, як він зимуватиме. Дівчата, підкажіть, що мені з ним зробити на зиму. Я так розумію, треба його добренько пригорнути земелькою, може його замульчувати, чи що, ну, як мені збільшити шанси на те, що ця маленька гейхерочка в мене перезимує. Чи вона і добре зимує без всяких танців з бубнами. Це буде перша моя зима з гейхерами, тому, а вона ще така маленька, я боюся, якщо чесно. Я розумію, що у всіх буває таке, що щось не перезимувало, щось пропало, щось вигоріло. Але ну, якось на початку дуже через це переживаю, щоб все зробити правильно. У мене, до речі, оцю в цю спеку, що була у серпні, згоріла червона астільба. От просто за 2 дні її не стало. Я 2 дні не приходила, у мене не було можливості. Прийшла і все. І вона повністю згоріла в хлам. Ну, з нею від початку щось було не то, я вам її показувала, вона щось не росла в мене взагалі. І засохла, може, її щось просто зжерло, не знаю. А ще в мене отака гейхера є, трошки вона підгорівша, але це вона, оце старі листя підгорівші. Я її спочатку не дуже вдало посадила, і вона горіла на сонці. Потім я її пересадила сюди такий напівтінь, і вона так добре розрослася. Це був маленький кущик весною, бо я поділила один приблизно отакий на два, і він вже половинка більша, ніж був цілий кущик у мене весною. Такий цікавий, не знаю сорту, цікавий такий він спочатку. Листя червоне, он всередині, бачите, таке темно-темно-червоне. Таким я його і купувала, як темно-червоне. А потім листя наростає і стає таке зелене-сизе якесь. Зараз покажу кущик, де менше обгорілого листя. І він, до речі, метрах вдвох, і він, мені здається, навіть іншого кольору. Оце той кущик, що я поділила. Оцей кущик однозначно більший навіть за розміром, ніж я купила. І теж всередині темні такі бордові листя, а потім вони такі якісь сизо-зелені. Цікавий такий колір. Так, і ось тут оце ж у мене отака очіток, який я знайшла, посадила. І дивіться, як його люблять слимаки, гади такі. Та ще подивилась в одному відео, що не бажано такий очіток садити там, де квіти є, ті, що на зиму в землю уходять, а в мене тут ще квіти хоста Петріот. І кажуть, що вона так, оцей очіток, не хочу вам показувати, щоб слимаки в кадр не потрапляли. <laughs> Оцей очіток, він дуже густий і через нього не можуть оці квіти пробитися весною. І його треба звідси прибирати. Ну і до того ж слимаки мені тут зовсім не подобаються, вони тут біля хоста абсолютно зайві. Тому буду його звідси викопувати, прибирати. Так, і ось так, до речі, виглядає ліатрис, який я сіяла весною, але сіяла пізно. І у мене зійшла тільки одна насінинка. Я його прикопала прямо в горщику, щоб не загубити. І добре зробила, бо без горщика він би точно в мене пропав. І, мабуть, я його так на зиму й залишу, а вже весною буду з цього горщика його діставати і висаджувати. О! На камеру слимака побачила, так не бачила. От гади такі. Треба їх уже потравити перед тим, як вони в зимову сплячку будуть впадати. Ось так що ліатрис мій підростає. Так, з нетерпінням чекаю на цвітіння хризантем. У мене тут їх осінніх 5 штук. Попідв'язувала я їх отако, бо вони вже почали в мене розвалюватися. Ось так підв'язала, щоб трималось купи. Це в мене осіння квіточка. Вона минулого року в мене вже цвіла, ставлю фото. Дуже мені подобається. Минулого року вона відкрилася аж в кінці жовтня. Цього року, я думаю, буде раніше. Ну, я сподіваюся, такий ніжний в неї колір, дуже гарна квіточка. Далі це в мене червоний, дуже такий гарний кущик, він прям тримає кульку. Десь сантиметрів 50, він, мабуть, це червоний. Це я минулому році також купляла одну маленьку гілочку, фактично. І такий у нього бордовий, такий темно-вишневий колір, невеличкі квіточки, але їх дуже багато. І я думаю, що коли воно все оце відкриється, кущик буде виглядати дуже гарно. Я люблю хризантеми, з нетерпінням їх чекаю. І тут у мене три кущики невідомі. Знаю тільки, що тут якась жовта, ніяк не сфокусую. Жовта, фіолетова і якась коричнева. Не знаю, хто з них який, тому з подвійним нетерпінням чекаю, коли відкриється. Оцей, мабуть, жовтенький. Мені здається, що там вже видно такі жовтенькі прожилки на оцих пуп'янках.
І оцей, мабуть, найпізніший тут ще немає. О, сонечко. Тут ще немає таких великих бруньок, щоб побачити, придивитися. Мабуть, це найпізніше відкриється. Тому чекаю, чекаю, дуже хочу їх побачити. Моя літня жовта хризантема, яку я обрізала, таки дала квіти. Трошки вона прийшла до тями, стало не так спекотно, і їй, прям видно, що їй трошки полегшало. Дуже їй тут спекотно, буду її звідси прибирати. Так само і друга <clears throat> зав'язала нові квіточки. Сподіваюся, що встигнуть відкритися, бо в цьому році їм було важко. І відкрився знову в мене, календула відкрилася. Люблю їх. Хоч вони такі простенькі, але щось мені так вона приємна і на вигляд, і взагалі люблю календулу. Там у мене маленький кущик лаванди теж трішки розрісся. І, до речі, я тут в одному з відео показувала, як я сюди сіяла шавлію карадонна. Ось вона зійшла. Я спочатку думала, що ж таке з цієї упаковки лише одна рослинка зійшла, а потім роздивилася, її водою змило, мабуть, туди в ямку, і ось тут їх побільше зійшло. Тому хай трошечки підростають, і я їх зберу в купку або розсажу по ділянці, зважаючи, скільки буде рослинок. Так що шавлія має бути. Так, ну а я зараз займуся прибиранням свого городу. Зараз буду збирати квасольку. Це в мене квасолька ця стручкова, пантера залишилася. Я її прогавила друге плодоношення, коли друга хвиля була плодів. У мене так боліла спина, що я не могла до неї нагнутися. І прогавила той час, коли вона була така дрібненька, ніжна. Почала збирати, ось тут навіть видно оці кущики обідрані, а далі припинила. Почала збирати, думаю, що я наздоганяю, вона перерощена, їсти таке не хочеться, вже вона груба, і викинути шкода. І я залишила, щоб вона вся виросла отак в насіння. Я її зберу, полупаю, і буде мені просто біла квасолька. Думаю, це краще, ніж викинути. Ось така вона невеличка, біленька. Зараз я її зберу. Взагалі квасолю я вже вибрала. І урожай у мене досить непоганий. Потім вже я зібрала великий, маленький пакет за тебе повний квасольки. То потім вже буду як її перебирати, то покажу вам, що в мене виросло і скільки, якого сорту, скільки, який урожай. Ну, а зараз приберу цю діляночку.
Все чистенько, трошки прикопала оце листячко, що тут було на цій грядці. Наступного року на цій грядці будуть помідори в мене. Після квасолі я не буду сіяти ніякі сидерати. Досить того, що тут була квасолька. Зараз я тільки присиплю, ось така кількість у мене вийшла оцього бадилля. Зараз я прикрию цю грядку трошечки цими стеблами. І залишу їх, коли буду на зиму цибулю стикати, то замульчую оцими палками. <laughs> Воно якраз і вентилюватися буде, і трошечки вологу притримувати на грядці. Ну, а власне цибулі, квасолі, пів такої торбочки в мене вийшло, вона ж дрібненька. Чистити буду вже наступного разу, бо вже мені час збиратися. Так, трошки сьогодні попрацювала і без фанатизму, нікуди не поспішаю. Бо ще куча роботи вдома. Так що потрошечку. А ви як вже поприбирали свої грядки, як у вас з осінніми роботами? <laughs> Весною якось веселіше працювати, хоча я і люблю прибирати на городі. Ну, сама по собі ця робота мені подобається, але якось сил нема чи що за літо, щось таке. Добре, дякую за увагу, що побули тут зі мною, попрацювали трошечки зі мною, пораділи моїй новій квіточці. Бажаю вам сил та натхнення на осінні садово-городні роботи. Хай у вас все добре перезимує. Ну а ми з вами побачимося у наступному відео. На все добре, бувайте!